Добрий день.
Що, буде аукціон наш?
Ось такі учасники були. Хорошо.
Це добре.
Да.
Пашка, привіт. Я в місті, але наберу пізніше, зайнятий трохи. Добре? Ага. Добре.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Всі зібралися. Секундочку, у нас на один час багато аукціонів, ми стараємося чуть раніше, чуть пізніше.
Ну, а лот номер 1 на яку
А ви?
Я ось з цим молодим чоловіком.
годину буде?
А ви хто?
Наш лот на яку годину?
На 11, просто у нас на 11 багато, зараз буде якраз 11:00 і ви всі заходите.
У нас перший лот.
Прошу?
Ми на перший лот.
Перший, да, звичайно. Так ще нема 11, ні?
Є вже. Тобто ми перші.
10:58. Ви перші.
Ми чекаємо.
Ви перші. Можна заходити? Прошу, заходьте. Місце. Так, зараз вас роздасть номерки. Присаджуйтеся. Я гітару вам ці таблички надавав. Присядьте. Аукціон.
Так.
Ви платили, залучені, чи ви учасник?
Ні, я не учасник. Я разом учасник.
Разом з учасниками у нас, я вже пояснював минулого разу, якщо людина хоче брати участь, фірмою встановлена вхідна оплата для участі в аукціоні.
Для участі в
Ну, я не заплатив.
Це ужасно, але тоді людина не має права брати, тобто бути присутнім.
Да.
Я демонстрував минулого разу цей наказ нашого головного офісу.
Угу. Це наказ вашого головного офісу.
Ну, так прочитайте, будь ласка, можете ознайомитися.
Тобто, в принципі, ясно.
Тобто під час аукціону присутні ліцитатор, директор, учасники, представники банку, боржники.
А журналісти можуть бути присутні?
Згідно наказу, будь ласка.
Ясно. Дякую.
Прошу.
Підходіть по черзі за номерками. Я вам номерок давала, ви мені.
Будь ласка. Номерок у вас є.
У мене є номер.
У всіх є номерки? Все, порядок.
Всі задоволені?
Та вроді да.
Квитанція чисто, щоб не загубити.
Моя, моя, моя. Я тут все маю своє.
Чи можемо починати?
Да.
Ми готові.
Всі готові? Радує. Починаємо. Сьогодні, 24 жовтня 2012 року, Закарпатська філія торговий дім «Еліт Сервіс» проводить аукціон по реалізації майна, що належить Грабовському Дмитру Ігоровичу. Під час проведення аукціону дотримуватися тиші, не розмовляти, не ходити, телефони відключити. Правила проведення аукціону.
Якщо можна телефон, або в тихий режим, або виключити, бо комусь почнуть дзвонити, буде бардак.
Згода учасників аукціону запропонованою ціною підтверджується підняттям картки. Картки піднімати, тримати чітко. Переможець аукціону визначається учасник, який запропонував найвищу ціну. Переможець аукціону зобов'язаний протягом 3 днів від дня проведення аукціону зробити повний розрахунок за придбане майно. В іншому випадку аукціон вважається такий, що не відбувся. Гарантійний внесок в розмірі 7545 гривень 82 копійки не повертається. Гарантійний внесок переможцю не повертається у випадку непідписання ним протоколу аукціону. Гарантійний внесок внесений. У книзі реєстрації учасники розписалися. На кінцевий результат ПДВ не нараховується. На прилюдні торги було зареєстровано 5 учасників. Учасник під номером 1 Ньорба Віталій Васильович, учасник під номером 2 Марина Віктор Георгійович, учасник під номером 3 Малюк Андрій Іванович, учасник під номером 4 Пак Тиберій Романович і учасник під номером 3 Хотра Василь Васильович в особі представника Марутич Мирослав Михайлович. І так, на торги виставляється лот номер 1, а саме стільникові телефони у кількості 4 одиниці. Стартова ціна 76 998 гривень 14 копійок. Пропоную назвати пропозицію покупців.
77.
8.
Картки піднімати, тримати чітко, говорити дякую.
77.
78.
80.
85.
85, 100.
Чекайте секундочку.
85, 100.
Є.
90.
91.
92.
92 50.
95.
100 тисяч гривень. 102.
103 тисячі.
103 500.
105 тисяч.
106. 106 100.
110.
111.
115.
116. 116 50.
120 тисяч.
122.
130 тисяч.
131.
140.
141.
143.
144.
150.
151.
154.
160.
170.
171.
175.
176.
190.
191.
195.
197.
200 тисяч.
201.
210 тисяч.
211.
211 50.
213 тисяч.
220 тисяч.
221.
230 тисяч.
230 тисяч раз. 230 тисяч два. 230 тисяч три.
І так, лот продано. Переможцем став учасник під номером 2 Марина Віктор Георгійович. Я вас вітаю.
Дякую.
Будемо оформляти протокол, поки я готую квитанцію.
Звичайно. Через скільки?
А на рахунок заяв на повернення коштів, давайте мені карткові. Заяву треба перенаписати. Номерки повертайте мені.
Повертати кошти по квитанції чи на якусь карту? Чи по квитанції той же вам
Посидіть зі
Я вас
буде
мною.
вітаю.
оплачено?
Я по
Дякую.
Квитанція.
Вам по квитанції,
квитанції.
Посидіть можна.
вам теж по квитанції.
Я думав, що вже
Чи
Та я
інформація не дуже функція.
Через скільки хвилин буде?
Ну, я виділив більше коштів.
зараз ці всі цифри треба вбити в протокол.
Да. Мені треба лише переможця, а вам
Ну, я почекаю.
В принципі, тільки переможець потрібен.
вертаю. Да.
Да.
А ви, якщо хочете на картковий рахунок заяву на повернення, щоб було, то принесете мені це.
Та якщо по квитанції, то по квитанції.
3, 5.
Все, до побачення.
Номерочок дасте мені, будь ласка.
Побачення. А вам повернення?
Я.
Вам
Я не маю реквізитів карткові, я ще забув.
Учасник під номером 1, поверніть мені, будь ласка, номерочок.
А треба?
Да.
Я вже ховаю, я люблю все збирати.
Я вже привикла.
тоді занесете потім реквізити, куди вам повертати, чи що?
Ну, да, я це
Чи по квитанції?
Мені кажеться, що у нас навіть реквізити десь були ваші.
Чи там щось змінилось?
Чи ви поміняли щось? Занесете.
не поміняв.
Краще прийти і уточнити, щоб гроші пішли на потрібний рахунок.
Да. А потім як не як 7 тисяч.
Звичайно.
Та посидіть зі мною, чи це заборонено?
Спочатку може.
Не може хтось знаходитись?
Ні, не заборонено, просто аукціон закінчився, робота зараз продовжуватись буде.
Не може ніяк. Так якраз робота по моєму протоколу, так?
Ні, тут нема працювати.
Він буде тихо майже сидіти, не буду вам заважати.
Як маєте, дякую. Сидіти. Просто якщо ви хочете поспілкуватися, то можна десь вийти поспілкуватися, щоб не
Можете вийти в коридор.
Ні, не треба.
заважати.
Ви поки я не підготую протокол, теж можете вийти.
Я вам не буду заважати.
Як маєте, дякую. Двері лишити? Хай провітриться трохи.
Ну что, можно вас поздравить.
Да, ви присядьте, бо дівчинка вносить дані в протокол, то щоб не відволікати її. Ми вирішили всі тихо сидіти.
Підключено. А мені так не вдалося подивитися на той продаж.
Зараз подивимось.
Як?
Мені директор обіцяв.
Ну.
А все четыре.
Я подивився.
Я думаю, є всі чотири, бо продали щось.
Може, вже попросити директора кооперативу за протокол.
Алло, ви далеко відійшли? Верніться, будь ласка, хотів щось вас попросити.
А, покажіть, будь ласка, телефони.
Так ми з вами домовилися, коли показати, а ви щось не прийшли.
Ну, а покажете?
Чи у вас що, звичайно?
Ну, покажіть.
Ну, у мене їх при собі немає, ви ж знаєте, що це досить об'ємні. Я їх не взяв з собою на аукціон.
Ну, я ж мушу бачити, що я купив.
Ну, ми з вами домовились на певний час і день, правда? Ви не прийшли.
Ну, раз п'ять домовлялись, ви двері.
Ні, ми з вами один раз домовилися, після цього ви більше не зверталися, перезвонили мені, здається, на вчора, якщо я не помиляю, чи на позавчора, так? Ні, вчора, здається. Ви сказали, що на 9:30 ви прийдете їх дивитися, вас не було.
Наскільки я пам'ятаю, ми домовились зізвонитись, і вчора ви не брали трубку.
Ні. Ви мені ввечері Це брехня. Ввечері ви перезвонили мені.
Покажете телефон?
Позавчора ввечері ви мені передзвонили, хочете подивитися? Я кажу, добре, давайте наступного дня. Тобто я вас питав, коли ви можете? Ви сказали, завтра. Я кажу, ми з 9 години працюємо. Така розмова була. Ви кажете, я буду в 9:30. Я вас чекав о 9:30.
Щоденно, щоденно ці телефони можна подивитись з 10 до 12.
Я розумію. Я вам їх продемонструю. Ви їх придбали, ви їх отримаєте.
Привезіть.
Зараз? У зв'язку з чим?
Да.
Ви проплатили основну суму?
В зв'язку з тим, що ви зобов'язані показати.
Я вам покажу їх.
Покажіть.
Зараз я вам не покажу, їх нема у мене при собі.
Ну, привезіть. Ну, привезіть. Це ваша робота.
Зараз буде оформлений, я зараз не буду нікуди їхати, у мене зараз є інші плани. Зараз оформляється, по-перше, оформляється протокол, який я маю завізувати.
Точно?
Якщо я зараз кудись поїду, протокол буде не завізований, ви його не отримаєте, або отримаєте без підпису і печатки.
Ми вас почекаємо.
У мене є інші плани вже на подальший день. Розумієте? Я з вами домовився чітко по телефону, ви самі сказали, коли ви хочете подивитися.
Ви мені 5 разів їх не показували. Добрий день. Добрий день. Чергова частина. Мені би потрібно опергрупу тут.
І що ви по телефону йдіть, спілкуйтеся за межами офісу.
Шахрайство. Я вам даю адресу, вишліть, будь ласка, опергрупу, тут треба дещо фіксувати. Ну, я ж вам говорю, шахрайські, на мою думку, дії треба перевірити. Даю вам адресу. Пишете? Місто Ужгород, Гойди 10, кабінет 53.
60.
Слідчого все як положено, будь ласка, дякую.
60.
53 чи 63?
60,
63.
да.
Гойди 10, кабінет 63.
60.
Ну, хлопці прийдуть, розберуться. Я повідомляю, що, на мою думку, тут є злочин. Шахрайство.
60.
А що це за місце? Це напроти Фірма ТД Еліт Сервіс. Товариство з обмеженою відповідальністю Еліт Сервіс. Це біля автостоянки, біля капітанського мостика.
Звідки?
Вишліть, будь ласка, опергрупу. Я вам пояснюю, що сталося. Шахрайські дії щодо державного майна. Це серйозно, я не так просто не зроблю. Будь ласка, ми чекаємо вас, дякую. Цьому треба покласти вже край. Він ніколи то не показує.
Ні документів, нічого.
Та нічого взагалі. Доброго дня. Як ви поживаєте? Можна, можна. Да, конечно. Да, конечно.
А я на месте. Ну, тут.
Чи може нормально поїдете, привезете, то все по-хорошому зробимо.
Прошу. Я зараз їду по своїм справам. У мене є робота, як я вам вже пояснював неодноразово, яка полягає в дуже багатьох функціях.
То, що ви дуже зайняті, ми вже поняли.
Звичайно. А чому ви не прийшли подивитися, коли ми вчора домовились? Вас не...
Тому що ви мене в п'ятий раз надурили, ото я прийшов.
Та ви що?
Да.
Так ми ж вас чекали вчора. Домовилися з вами, щоб ви подивилися, ви самі сказали, о котрій годині і куди ви прийдете. По телефону.
Прекращайте пояснічати, добре?
Бо вчора так було.
Є якась межа цієї наглості.
Пояснічайте ви. Якої наглості? Ви самі сказали, коли ви хочете подивитись, і не прийшли на той час.
Є межа наглості в ознайомленні. В понеділок в 9 ви взяли у мене трубку, коли ви казали потім, що були на нараді.
Звичайно.
Коли я тут чекав, от, і Ньорба був.
І я теж чекав. На 9 годин вас забув
Да, звичайно. Як я на нараді можу дати трубку? От смс-ки мені писали, потім я смс-ки відписував, де я був.
Так яка нарада, якщо ми з вами домовляємося про те, що сьомий раз домовляємося?
Послухайте, у мене є дуже багато функцій, я вам говорю.
Візьміть собі комірника та і будете ним займатися.
Ви мені не розказуєте, що мені робити. Я визначу свою роботу, як мені.
Правильно, ви мені не розказуєте, що я маю робити.
Я вам не розказую. Ви мені про комірника не говоріть.
Написано, маю право ознайомитися, значить ознайомитися.
В правовому полі ми цьому покладемо край.
Будь ласка, звичайно.
Надіюся. Може, у нас і вийде.
Ви придбали майно, проплачуєте його вартість, отримуєте його, перевіряєте, дивитесь, ознайомлюєтесь.
Все.
Акт прийому передачі, будь ласка, все в законному порядку.
Виключно згідно законодавства.
Так, згідно законодавства, ви мені жодного разу не показали телефон.
Виключно, виключно. І проблема в тому, що ви написали дуже багато скарг, а ходіння по відповідним органам і пояснення, відписування теж
Жодного разу. Ну, я особисто ні одну ще не писав, але напевно напишу.
займають дуже багато часу. Ну, дзвінки на Київ, я це все в одну кучу збиваю.
Ну,
Тобто це теж іде потім.
Так не легше показати і не мати проблем.
Прошу.
і не мати проблем.
Не легше показати.
Ви придбали майно, ви його отримаєте. Ви його не просто ознайомитеся, ви його придбали, ви його повинні отримати. Наскільки я так розумію. Чи вам воно не потрібно, щоб отримати, просто подивитися ви хочете?
А я вам раджу.
Є затверджений порядок розпорядженням майном, конфіскованим за рішенням суду, правильно?
Звичайно. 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 Конечно.
З моменту інформаційного повідомлення, це пункт 3.7,
До моменту проведення аукціону.
дає змогу, тут не написано до моменту проведення чи не проведення, з моменту
Звичайно. Ну, з'ясуйте.